Це Ірина Садовнікова. Велосипед як засіб пересування обрала 6 років тому. Вона каже, велотранспорт має певні переваги – екологічність, мобільність, економічність. День без авто для неї – звична справа. Однак до свята готуються заздалегідь.
22 вересня у світі відзначають День без автомобіля. І саме в цей день мотоциклістам, автомобілістам пропонують відмовитися хоча б на один день від використання моторизованого транспортного засобу в місті. І ми вирішили в цей день в Полтаві організувати акцію. Називається «Велосипедом на роботу».
Акція традиційна, в Полтаві пройде вже вчетверте. Всесвітній день без авто полтавців не лякає. Напередодні свята водії розмірковують на тему екології.
Один день не спасе правильно, в цій житті, так, ну все одно, що вже дасть. Правильно? Якщо б було як на електрики, да, ці що машини, то, звісно, було б екологія б чистіша була. Такі ж. А так, звісно, загрязнення буде, ви ж гляньте, скільки машин.
Дехто просто полюбляє свята, незалежно від їх змісту. День без авто не проблема, каже пан Віталій.
Праздник для народа – это всегда хорошо.
Є й ті, хто не бачить сенсу без автомобіля.
Ну, це неудобно без авто. Многие же решают свои вопросы, проблемы, дела какие-то, быт. Больницы те же самые. Как можно без авто? Вот заболел кто-то, скорая, как без авто?
Серед перехожих переважають позитивні настрої. Альтернативні види пересування багатьом до смаку.
Традиція дуже цікава. Друзі обіцяли приєднатися, оскільки якби у авто є багато переваг, але знову ж таки це можливість прогулятися, поспілкуватися і сприйняти цей світ у якості пішохода, а не водія.
Нагадаємо, 22 вересня пройде акція «Велосипедом на роботу». Всі бажаючі можуть приєднатися до так званого антиавтомобільного руху. Місце зустрічі – львівська кав'ярня. Час 7:30 ранку і протягом наступних 2 годин.